Всім привіт! Мене звати Людмила, а це орхідея Phoenix триліпс. Сьогодні ввечері я перевіряла свої орхідейки. Зараз я роблю це набагато рідше, бо в мене дуже мало часу, і побачила ось таку картину. Зараз будемо розбиратися, що з нею сталося, які масштаби трагедії. Виглядає вона так, ніби в неї гніє шия. Ну, зараз ми з вами все уважно подивимося, листочок ось відпав. Мені багато хто писав в інстаграмі, коли я виставляла цвітіння цієї орхідеї, що це орхідея дуже любить гноїти шию. І особливо в мутації триліпс вона дуже погано себе веде. Ну, подивимося. Зараз почнемо прибирати листочки. Хочу одразу вам показати кореневу. Вона дуже гарно розвинута, навіть через п'яточки вона вилізає. Багато корінчиків. Вона в мене давно пересаджена. І квітла ж ви бачили відео цвітіння, все з нею було добре. Ну, зараз будемо дивитися. Вже нічний час, не хотілося мені б цим займатися, але треба приділити їй увагу для того, щоб зберегти цю гарну орхідею. Купляла я її квітучу на 3 квітоноса, вдома вона квітла на 2. Ну, давайте. Познімала я листочки, давайте будемо дивитися шию. Таких видимих уражень я не бачу. Ні м'яких ділянок на шиї, ні гніїння я не наблюдаю. Дивіться уважно, все чудово. Тоді мій план роботи такий. Зараз я максимально зрізаю сухі квітоноси, протираю листочки і обробляю орхідею фунгіцидом. Обробила я орхідею системним фунгіцидом, він має назву Сидгар. По своїм діям він дуже схожий на фунгіцид Максим. Але Максим в 2 мл купляти погана ідея, бо частіше всього це підробка, а велику пляшечку, ну, мені не актуально. Я купила Сидгар, і він дуже гарно працює. Багато орхідей, які я їм обробляла, живуть мені на радість. Все з ними було чудово. Ось так зараз виглядає орхідея. Я знімала це відео декілька днів тому. Зараз можу сказати, що орхідея має такий же самий вигляд, вона почуває себе гарно, більше нічого не жовтіє.
В цілому, я сподіваюся, що ця терапія піде їй на користь. І орхідею цю я зможу зберегти в своїй колекції. Ось таке було відео. Сподіваюся, воно вам було корисним та цікавим. Дякую за увагу та до нових зустрічей на моєму каналі.